У цьому відео ми продовжимо розповідь і дізнаємося про апарати, що запускалися для дослідження Марса у тисяча дев'ятсот вісімдесятих, дев'яностих та двохтисячних роках. З вами Максим Савченко і творче об'єднання «TanDeM». Ми згадували запущені тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року американські зонди «Вікінг один» і «Вікінг два», які здійснили справжню революцію у дослідженнях Марса, дозволивши дізнатись про червону планету незрівнянно більше, ніж ми знали чи уявляли до того. Було виявлено, що Марс є значно холоднішою за Землю планетою, а його поверхня значно поцяткована кратерами, що доводить, що вона надзвичайно стара і не сильно змінювалася протягом останніх двох-трьох мільярдів років. Спроби зондів «Вікінг» знайти хоча б сліди існування мікробного життя на Марсі також не дали результату. Марс видавався мертвою планетою. І це на досить довгий час значно зменшило цікавість до досліджень цієї планети. Принаймні для уряду Сполучених Штатів Америки, який більше не бажав давати НАСА мільярди доларів для дослідження Марса, де так і не знайшли життя. Проте для науковців зонди «Вікінг» насправді поставили більше запитань, ніж дали відповідей. І розв'язувати ці загадки потрібно було наступним космічним апаратам. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках до Марса запустили лише дві космічні місії – радянський Фобос один і Фобос два, що вирушили у політ у липні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Апарати були покликані не тільки виходити на орбіту червоної планети, а й мали наблизитись і навіть здійснити посадку на Фобос, найбільший супутник Марса. Проте місія Фобос один завершилася невдало, бо двадцять восьмого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року оператор на Землі помилково відправив апарату команду на вимкнення системи стабілізації, через що батареї перестали заряджатись. Коли на початку вересня цю помилку нарешті виявили, то спроби відновити контакт вже були марними. Місія Фобос два була більш вдалою. Апарат успішно здійснив фази перельоту і виведення на орбіту Марса, збираючи дані про Сонце, міжпланетне середовище, Марс і Фобос. Фобос два досліджував поверхню та атмосферу Марса і надіслав на Землю тридцять сім зображень Фобоса з роздільною здатністю до сорока метрів. Незадовго ж до останнього етапу місії, під час якого апарат мав підійти на п'ятдесят метрів до поверхні Фобоса і випустити два посадкові модулі, це була стаціонарна платформа і такий собі робот-стрибунець, зв'язок з Фобосом два був втрачений. Місія завершилася, коли двадцять сьомого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року сигнал від апарату отримати повторно не вдалося. Причиною збою тоді визначили як несправність бортового комп'ютера.
На початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років мрією НАСА було нарешті відновити запуски апаратів до Марса після більш ніж п'ятнадцятирічної перерви. І двадцять п'ятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року було запущено Mars Observer. Його політ проходив до Марса за планом. Але двадцять першого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, всього лише за три доби до виходу на орбіту, контакт з ним було раптово втрачено. Розслідування показало, що причиною, ймовірно, став витік палива та газу, спричинивши високу швидкість обертання апарату, що призвело до того, що він перейшов у аварійний режим. Це перервало збережену послідовність команд і не увімкнуло передавач. Взагалі-то для виходу на орбіту Марса на Mars Observer встановили двигун, що до того використовувався для штучних супутників Землі. Він не був розроблений для того, щоб багато місяців перед досягненням Марса перебувати у вимкненому стані. Втрата Mars Observer відчувалася болісно, адже на нього покладалися великі надії. Та й було шкода вісімсот тринадцять мільйонів доларів, витрачених на цю місію. Ентузіасти і прихильники гіпотези колись зниклої марсіанської цивілізації сподівалися тоді ще раз глянути на регіон Кідонія, раніше сфотографований Вікінгом один, щоб розгадати загадку гуманоїдоподібного обличчя і пагорбів поряд з ним, що багатьом тоді нагадували піраміди зі стародавнього Єгипту. Але цю тему довелося відкласти, хоч і ненадовго. Бо вже у листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в НАСА запускають Mars Global Surveyor. Назва місії підказує, що апарат після майже двадцятирічної перерви, після місії «Вікінг», був покликаний картографувати всю поверхню Марса. Це дійсно була глобальна картографічна місія, яка досліджувала всю планету Марс від іоносфери до поверхні. Mars Global Surveyor також допомагав наступним посадковим апаратам і марсоходам, вивчаючи потенційні місця для посадки та передаючи їхню телеметрію на Землю. Апарат діяв до листопада дві тисячі шостого року, тобто цілих десять років, що на той момент стало новим рекордом тривалості для марсіанських місій. Завдяки Mars Global Surveyor було зроблено багато дивовижних відкриттів, отримано тисячі якісних фотографій, а також завдяки лазерному висотоміру було створено глобальну топографічну мапу поверхні Марса у високій роздільній здатності. А ще у дві тисячі першому році апарат нарешті фотографує те саме обличчя, знайдене Вікінгом один у регіоні Кідонія. Докладніше про висновки цих досліджень і про те, чи знайшли там марсіян, поговоримо пізніше у цьому відео. А поки що рушаємо далі.
У листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року запускають місію Марс дев'яносто шість. У конструкції її було використано напрацювання з радянських апаратів «Фобос». При цьому розробники намагалися врахувати недоліки, які не дозволили «Фобосам» повністю виконати дослідницьку програму. Завдання Марса дев'яносто шість було амбітним. Це був найважчий міжпланетний апарат з будь-коли запущених. Він мав на старті масу майже сім тонн. Марс дев'яносто шість складався з п'яти окремих компонентів, які мали бути розгорнуті на орбіті й поверхні Марса. Проте через відмову розгінного блоку апарат тоді не вдалося вивести на відлітну траєкторію, і Марс дев'яносто шість зруйнувався при вході в атмосферу Землі всього через п'ять годин після запуску. Причину збою розгінного блоку з'ясувати не вдалося, оскільки телеметрія на цьому етапі польоту не проводилась. Тож кількість невдалих апаратів, що запускались на Марс, на той момент досягла вже двадцяти шести із загальної кількості сорока трьох. А зараз ми підійшли до місії Mars Pathfinder, яку запустили у грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, вже наступного місяця після запуску Mars Global Surveyor. І хоч це була багато в чому демонстраційна місія з відносно скромним бюджетом, проте саме Mars Pathfinder багато хто згадує як справжню революцію. Напевно тому, що ця місія ознаменувала початок неперервного дослідження червоної планети космічними апаратами, що триває з дня посадки Mars Pathfinder на Марс четвертого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. А ще на борту Mars Pathfinder розробники розташували Sojourner, що став першим планетоходом, який став діяти на іншій планеті. Його розміри часто порівнюють з мікрохвильовою піччю. За вісімдесят чотири доби, поки Mars Pathfinder діяв на поверхні Марса, було зроблено багато фотографій, марсохід встиг покружляти навколо посадкової платформи і навіть дослідити декілька камінців, кожен з яких тепер має своє ім'я. Апарат Mars Pathfinder також прославився у романі Енді Вейра і одноіменному кінофільмі «Марсіянин» дві тисячі п'ятнадцятого року. Згідно з подіями, віднайдення старого апарату посприяло виживанню головного героя, який застряг на червоній планеті під час однієї з перших пілотованих місій на Марс. Про цей та інші цікаві науково-фантастичні фільми ми розповідаємо у окремому відео на нашому каналі. А зараз рухаємося далі. Запуск місії Нозомі тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року мав стати визначним для Японії, бо це був перший для цієї країни запуск апарату для дослідження Марса. Проте через технічні несправності і перевитрати палива на шляху до червоної планети виконати наукові задачі місії не вдалося.
На запуски Mars Climate Orbiter та Mars Polar Lander у грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого та січні дев'яносто дев'ятого року у НАСА покладали великі надії. Апарати повинні були показати, що марсіанські дослідження можна здійснювати за набагато менші кошти, ніж робили до того. Запуски дійсно були успішними, переліт до Марса теж відбувався більш-менш контрольовано. Проте у вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року під час виходу на орбіту Mars Climate Orbiter згорів в атмосфері Марса, оскільки наблизився до планети на відстань п'ятдесят сім кілометрів замість запланованих двісті двадцяти шести. Розслідування тоді показало, що причиною стала похибка при переведенні між метричною системою, це знайомі нам метри, кілограми тощо, і імперською системою, тобто фути, дюйми, фунти. Але на цьому невдачі не скінчились. Того ж грудня був втрачений і Mars Polar Lander, що не вийшов на зв'язок після посадки у південній півкулі Марса. Причина аварії достеменно невідома, бо під час спуску на поверхню передача телеметрії на Землю не велася. Відмовою від телеметрії на цьому етапі намагалися додатково зекономити у вартості розробки апарату. Тож у НАСА отримали холодний душ, адже надмірна економія не виправдала себе і декілька сотень мільйонів доларів були просто втрачені, без жодного практичного наукового результату місії. Але, незважаючи на попередні невдачі, у НАСА не опускали руки і готували цілий ряд нових місій, зокрема посадкових зондів і марсоходів нового покоління. Тим часом нові країни і агенції, у свою чергу, вже планували свої перші дослідження червоної планети. Першим запуском у новому тисячолітті стала місія Mars Odyssey, назва якого стала даниною пам'яті режисера Стенлі Кубрика та письменника-фантаста Артура Кларка на честь їхнього культового фільму тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року дві тисячі один. Космічна Одіссея. Орбітальний апарат Mars Odyssey станом на дату створення цього відео досі діє і тримає рекорд тривалості серед марсіанських місій. Завдяки своїм спектрометрам і тепловізору він використовується для виявлення доказів існування води і льоду сьогодні і в минулому. Також завдяки апарату вивчається геологія Марса та радіаційне середовище планети. Є надія, що дані, отримані завдяки Mars Odyssey, допоможуть відповісти на питання, чи існувало життя на Марсі, а також дозволить оцінити ризики і дози радіації, які можуть отримати майбутні астронавти при польоті на Марс і перебуванні там. Також апарат діє як ретранслятор для зв'язку між Землею та посадковими зондами і марсоходами НАСА.
У червні дві тисячі третього року свою місію до Марса вперше запустили в Європейському космічному агентстві. Вона складалась із орбітального апарату Mars Express і прикріпленого до нього посадкового модуля Beagle два, названого на честь британського корабля ейч ем ес Beagle, на якому здійснив навколосвітнє плавання Чарльз Дарвін у дев'ятнадцятому столітті. На жаль, після відділення від орбітального зонду посадковий апарат Beagle два на зв'язок після посадки так і не вийшов. Пізніші фото місця приземлення, що були зроблені з орбіти, свідчать про успішну посадку, але помітно, що дві сонячні панелі не розгорнулися, перешкодивши антенні вийти на зв'язок із Землею. Того ж дня, двадцять п'ятого грудня дві тисячі третього року, апарат Mars Express вийшов на орбіту і досі залишається там у робочому стані, передаючи цінні дані і фотографії. Завдяки йому було зроблені численні наукові відкриття і дослідження. Серед них можна згадати вивчення полярних шапок Марса, визначення кількості водяного льоду у вісімдесятикілометровому кратері Корольов, а також отримання високоякісного зображення згаданого нами раніше регіону Кідонія. Завдяки фото Mars Global Surveyor і новим даним Mars Express було остаточно визначено, що схожість обличчя в Кідонії із людиною була лише ілюзією, викликаною грою світла і тіні, а також низькою роздільною здатністю фотокамери апарата Viking один. Піраміди ж там виявились звичайними скелями. Роздільна здатність фото Mars Express склала серйозні чотирнадцять метрів на піксель. Але, як ми побачимо далі у цьому відео, це далеко не межа, адже на дві тисячі п'ятий рік НАСА готували запуск орбітального апарату з надпотужною камерою-телескопом. Про нього поговоримо далі у цьому відео. Перед цим же слід зупинитися на дивовижній місії марсоходів-близнюків, що отримали назви Spirit та Opportunity. У січні дві тисячі четвертого року з різницею у три тижні вони здійснили успішні посадки на Марс. Ці марсоходи являли собою вже далеко не демонстраційні мікрохвильовки на колесах. Хоча від тієї місії тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року вони дещо таки отримали у спадок. Зокрема, систему посадки з надувними подушками, які пом'якшували ударні перевантаження при зіткненні з поверхнею. Покликані діяти дев'яносто марсіанських діб, марсоходи-близнюки перевершили цей рекорд у десятки разів. Spirit діяв до дві тисячі десятого року, а Opportunity до дві тисячі вісімнадцятого року, тобто приголомшливих чотирнадцять років. Це вдалося, зокрема, й тому, що повз сонячні панелі не раз проходили марсіанські смерчі, здуваючи пил з їхньої поверхні.
Проте саме пил став причиною остаточного виходу з ладу марсоходу Opportunity. Глобальна пилова буря, що почалася дві тисячі вісімнадцятого року, на багато тижнів перекрила доступ сонячного світла, через що Opportunity катастрофічно недоотримував енергію. Зрештою, його батареї розрядились, і він перестав діяти. Проте результати марсоходів Spirit і Opportunity надовго увійдуть в історію, адже ми дізналися про поверхню Марса і його вологе минуле незрівнянно більше, ніж ми уявляли до того. Виявляється, Марс дійсно колись був покритий океанами і морями. Там текла рідка вода. Але про це дізнаємося на наступних наших темах. А зараз же варто ще згадати, що марсохід Opportunity наразі тримає рекорд найбільшої пройденої відстані. Поверхнею Марса він подолав більше сорока п'яти кілометрів. Хоч місія Розетта і призначалась для дослідження комети Чурюмова-Герасименко, а зовсім не Марса, проте двадцять п'ятого лютого дві тисячі п'ятого року під час гравітаційного маневру біля червоної планети апарат зробив фотографії Марса. Тому ми зараховуємо його до нашого переліку. До речі, саме на основі конструкції зонду Розетта був виготовлений згаданий нами раніше європейський апарат Марс Експрес. десятого березня дві тисячі шостого року на орбіту Марса вийшов апарат Mars Reconnaissance Orbiter. І не дивно, що його назва перекладається як «марсіанський розвідувальний супутник». Адже розробники для цієї місії НАСА використали камеру з дуже великим збільшенням, через що вона більше нагадує телескоп, навіть перевершуючи можливості багатьох супутників, що знімають Землю з орбіти. Завдяки цій камері ми дізналися багато нового і приголомшливого про Марс. Гляньте хоча б на момент сходження лавини біля північної полярної шапки, зафіксоване камерою ем ер о у дві тисячі одинадцятому році, або на це фото Землі і місяця, зроблене з орбіти Марса. А ще апарат ем ер о неодноразово допомагав спостерігати за процесом посадки наступних космічних апаратів. Завдяки ем ер о ми бачили пересування марсоходів і навіть шукали апарати, посадка яких відбулась невдало. Якби на Марсі знайшли зелених чоловічків, то за ними б точно спостерігав марсіанський розвідувальний супутник. Апарати, що досліджують Марс, справді мають неабиякі можливості. Напишіть у коментарі, що ви про це думаєте. Як бачимо, успіх Mars Reconnaissance Orbiter довів кількість вдалих апаратів до двадцяти трьох.
Але попереду на нас чекають запуски дві тисячі сьомого року і наступних років. Ми побачимо ще багато інших космічних апаратів, дивовижних посадок і відкриттів, нових потужних марсоходів. І той самий гелікоптер Ingenuity, що у дві тисячі двадцять першому році довів принципову можливість літати навіть у дуже розрідженій атмосфері Марса. А зараз продовжує здійснювати свої польоти, вивчаючи Марс і супроводжуючи марсохід Perseverance. Про це і більше вже у наступній частині відео про всі космічні апарати, що досліджували і досліджують Марс. Тож саме час підписатись на наш канал, якщо ви це ще не зробили. З вами був Максим Савченко і творче об'єднання «TanDeM». Як і завжди, дякую за перегляд і вподобайки. Залишайте коментарі під відео, адже мені надзвичайно цікаво читати ваші думки і відгуки. Зустрінемося вже дуже скоро у наступному відео. Всього найкращого!